Привіт всім! Сьогодні у нас буде така тема, я думаю, що не дуже велика. Алгоритми опрацювання табличних величин, знаходження суми значень елементів, суми або кількості значень елементів, що задовольняють заданим умовам, пошук заданого елемента. Звучить так все дуже якось заплутано, але насправді ми подивимося з вами, що це досить все просто пояснюється, і тому ми не будемо всі приклади робити. Навіть тут участь чату GPT не сильно може нам знадобитись, ну, але ми щось спробуємо і, можливо, там на JavaScript, як завжди, перекладемо, що там вийде. І розглянемо, що ж це за такі функції, які нам дозволять працювати із табличними величинами. Якщо ви вже проходили, звичайно, тему таблиці, то для вас це буде доволі все зрозуміло. Ну, я нагадую, що якщо ви хочете слідкувати за нашими такими уроками, не забудьте підписатися на цей канал, поділитися цим відео, поставити вподобайку. І давайте приступимо. Отже, табличні величини, знаходження суми, значень елементів, суми або кількості значень елементів, що задовольняють заданим умовам, пошук заданого елемента. Все це звучить дуже складно, але насправді, якщо ми переключимося на табличку, ми побачимо, що це звичайні функції і фільтри. Ось у нас є список деякий. Ми можемо до нього застосувати якісь функції. У нас є вбудовані одразу функції, які видаються: сума, середнє значення, мінімальне, максимальне, кількість, ось у нас 4 вибрано, або довжина, це в Python називається. Ну і можемо вибирати ще, я навіть не знаю, яке число функцій, дуже багато. Інженерні, інформаційні, веб-функції, логічні функції, математичні, пошукові, статистичні і так далі. Ну, ми з вами там розглянемо якісь математичні функції і якісь фільтри. Ну і, звичайно, фільтр. Ось у нас знову ж таки є список, ми якщо на ньому ставимо фільтр, Так, а чомусь не весь. Давайте ще раз. Виділимо, поставимо фільтр. І тепер ми можемо обирати. Сортувати в порядку від А до Я, в порядку від Я до А, тобто від більшого до меншого, від меншого до більшого. Тут є у нас можливість сортувати за кольором, сортувати за умовою, фільтрувати за умовою. І у нас текст містить, текст починається, дата, більше ніж, дорівнює, менше ніж, менше або дорівнює, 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 є між, не є між, користувацька формула. І фільтрувати за значенням, ось вони, ті, які у нас є в цьому списку. І коли ми розглядаємо наш Python цей, то це все те саме, тільки засобами мови Python. Наприклад, у нас є якийсь список, ми створили його, і ми можемо вивести суму чисел в цьому списку, найменше число мінімальне, найбільше число максимальне, кількість елементів, це довжина цього списку, середнє значення, сума поділити на кількість, фільтри, кількість елементів зі значенням 150, наявність списку значення 5, відсутність списку значення 5, тобто це теж пошукові фільтри сортування. Да? Ось у нас за зростанням, за спаданням, тобто від А до Я, від Я до А, як у нас там було. Ну і другий приклад – це приклад із не числовими типами, а із рядковими, список написів якихось. Теж ми можемо подивитись кількість елементів списку, вивести якийсь елемент із списка, відфільтрувати там в зворотньому порядку його написати, да? За зростанням, за спаданням. І таких функцій, як ми бачили на таблиці, може бути дуже багато. Ось тут у нас посилання, можна ознайомитись. Немає сенсу їх всі перелічувати, якщо у нас немає такої потреби. Ну і давайте, як нам залучити, давайте ми скопіюємо список. І, ну, щоб залучити чат GPT, ми, ну, дамо завдання якесь. Так, чат GPT, що ти тут, тебе ще не відключили, сподіваюся. Отже, чат GPT Створи код. Створи код для знаходження суми чисел у списку 80. Ну і та виведення елемента з найменшим значенням. Навіть дві ми тут умови ставимо. До речі, це у нас консольний варіант без використання віджитів. При використанні віджитів ми будемо, в принципі, виконувати все ті самі дії, знаходження там суми, кількості і так далі, але інформацію ми будемо брати вже із якогось віджита, а не ось в такому вигляді, не із створеного списку. Тобто там трошки складніше. Так, ну що у нас тут є? Список чисел, знаходження сум sum A, print, сума чисел списку sum A. Ось у нас змінюємо елемент з найменшим значенням min A. Ну і ось так воно. Давайте копіювати код. Запустимо наш Thonny. Я вже, до речі, давно не звертаюсь до Replit а. Так, сума чисел 1241, елемент з найменшим значенням 8. Ну, так є, можна перевірити. Тобто, бачимо всі ті самі табличні функції, фільтри там, і так далі. Можна там задати завдання розташуй. Давай. Так. Створи код для виведення списку в зворотньому порядку. Тобто фільтр такий зробимо. Ви бачите, я не користуюсь матеріалом уроку, все ми даємо чату GPT. Хай він попрацює. А ми відпочинемо і перевіримо, чи він дійсно молодець.
Так, замислився. Reversed. Ну, будь ласка, є функція reverse. Так, копіювати. Давайте. Ну, бачимо, все працює. Що ми можемо? Можемо запропонувати перекласти на JavaScript. Переклади на JavaScript. І подивитись, чи воно там працює, і яка там команда використовується в JavaScript. Теж замислився ChatGPT. Ну, що тут? Ну, дивіться, схожа функція reverse console log. Так. Мгм. Так, єдине, що, якщо я скопіюю, то наша консоль буде дуже сильно ругатись. Нам потрібно ось тут прям написати var a. Бачите, список var a. Давайте спробуємо. Не можу я тут його скопіювати, бо він ругається, що щось тут може бути не так. Var a дорівнює список теж в квадратних дужках, здається. Так, угу. 8, 20, 150, 45. 8, 2, ой, раніше кома, 8, 20, 150, 45. Що там ще у нас? 856, 12, 150.
150. Чому я дві коми поставив? Так, і що нам потрібно далі? Далі нам потрібно var reverse A дорівнює A reverse. Так. Давайте ми цю var якось, ну, по-іншому назвемо. Var. Нехай це буде B дорівнює, як воно там пишеться, A крапка reverse, дужки, A крапка reverse, дужки, крапка з комою. І console log список. Перше нам треба console log і в дужках B вказати. Console крапка log і в дужках ми вказуємо B і крапка з комою. Так, ми дивимося. Ну, все працює, бачите, 150, 12. Тобто і тут все нормально. Впорався чат GPT. Сподіваюсь, вам зрозуміло, що таке опрацювання табличних величин. Як ви бачите, не дивлячись на таку складну назву, насправді все елементарно, і ви можете завжди знайти табличні функції і скористатись ними за допомогою мови Python. Ну і за допомогою мови JavaScript, як ми бачили, а також за допомогою чату GPT, який все це нам полегшить. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей!